Так, здорово, танкісти. Значить, це буде мій перший обзор. Обзор буде на Vlkodav, на чеську СТ дев'ятого рівня. Чому саме на нього? Тому що зараз я фармлю срібло, так як мета зараз пішла на дев'яті рівні, а восьмі потихеньку-потихеньку забуваються. Та, і дев'ятки зараз трохи більше фармлять. Відповідно, рішив я записати іменно на нього обзор. В інтернеті, в принципі, трохи є інфи, але її не так і багато. В общем, можете подивитися мою версію, кому буде цікаво. Так як я казав раніше, чеська СТ, двохстволка, по корпусу надзвичайно велика. Розположення башти ближче до корми, що є не окей, тому що при виїзді ви будете підставляти весь фул корпус. Три види снарядів: ББ, підкол і фугас. Да. ББшки триста дев'яносто середні, двісті сорок п'ять, двісті двадцять сім, дев'ятсот двадцять швидкість польота і вісімсот вісімдесят один стоїть серебра. Підкол триста дев'яносто, двісті дев'яносто чотири, двісті шістдесят дев'ять середнє пробиття, що так само не є багато, тисяча сто тридцять середня швидкість польоту, це окей, чотири тисячі вісімсот серебра. Питається, чи воно потрібно, якщо ви хочете фармити. Ні, не потрібно, тому що я граю виключно на ББ. Фугаси п'ятдесят три міліметри середнє пробиття, п'ятсот тридцять середнього урона. Варто заряджати? Ну, в принципі, варто час від часу, тому що механіка у нього яка? Ви можете дати дуплет, можете, в принципі, стріляти поодиночними. Значить, поїдемо, подивимося про машину. По машині у нас, опять, так як я казав, більше бойового опита, більше кредитів, фарми бони. І, відповідно, так як це прем машина, то безкоштовна пересадка екіпажу. Значить, по характеристикам. тисяча сімсот хп, вісім вісімдесят дев'ять у нього зарядка кожного снаряду. На вентилі буде десь вісім і три. У боях ви подивитеся, я вже точно не пам'ятаю. Буде два бої. І повне КД сімнадцять сімдесят вісім. У нього йде п'ять секунд між тичками, якщо стріляєте поодиночними, і штраф після вистрілу йде дві секунди. Час на підготовку залпа. Час на підготовку залпа йде три секунди. Е, значить, ідемо по цьому. А, максималка. Я забув сказати про максималку. Максималка у нього п'ятдесят п'ять. Вперед дев'ятнадцять назад. На турбіні це буде все швидше і краще. Буде під шістдесят вперед і двадцять чотири. Ой, кажу двадцять чотири, десь двадцять два двадцять три назад. В цілому все. Значить, ідемо, подивимося на броню. На броню будемо дивитися ми на Танс ГГ.
І валимо туди, після чого два бої і. І все. Значить, от такий він Vlkodav. От такий він Vlkodav. Отак виглядає три де-моделька. Е, що по броні? Середня лобова деталь сто дев'яносто сім, ен ел де сто вісімдесят чотири, ве ел де йде двісті тридцять. Е, є у нього скули, вони невеликі, але є там так само броні нема. Є башта. Казалось би, зараз вона виглядає для вас добре, але насправді не все так добре. Е, маска досить гарно броньована, ближе до пушки вже не настільки гарно броньована. Да. В остальній башті броні, в принципі, нема. Тобто вона ефективна буде тільки для дев'яток на ББ, але так як ви знаєте, що у нас вісімдесят відсотків грають на голдових снарядах гравців, тому будуть шити у вас і восьмерки сюди, і дев'ятки, і тим більше десятки, і одинадцяті, а так як танк в основному кидає проти десятих, одинадцятих уровнів. Ну, таке собі, рахуйте, що броні нема. Рахуйте, що броні нема. Що по бортам? шістдесят п'ять міліметрів. Казалось би, стоїть тут проти Е п'ять, обичної ББшки, казалось би, да? Ну, ти можеш виїхати бортом танканути. А хто туди буде стріляти, якщо можна сюди, наприклад, стрілити? А, от, отак. Ну і все. І там по повному прострілі, плюс башта. Ну, коротше, бортом така своя ідея танкувати. Сам борт буде танкувати, але настільки багато деталей, які не захищені і без броні, що нема навіть смислу пробувати танкувати. Тобто на ньому геймплей, геймплей дуже простий. Це або від башти, а краще не світити і з куща просто настрілювати, і все. Тому що, опять же, надіятись на його броню, ну її тут нема. Лючка у нього нема, але він, опять же, тут стріляти ніхто не буде, тому що броні у башті нема. Ну, вот, от так. Значить, по польовій модернізації вона в мене не прокачана, тому можете взяти польову десь із Tomato джі джі. Да, в принципі, по оборудці я так само в основному беру із Tomato джі джі, ви можете тут все бачити. Досить на будь-який танк, досить подробно, тому нема смислу щось більше розказувати. До речі, в мене стоїть оця оборудка, тільки стоїть вона в мене трофейна. Значить, ми переходимо до двох боїв. Так як я казав, що граю я виключно на ББ, і погнали. Значить, е- перша карта — це рудники. На рудниках нас кидає проти десяток. На цьому танку дуже рідко кидає. Проти сімерок взагалі ні разу не кидало. Проти восьмерок достатньо рідко мене кидає.
Е, грає проти нас Базік, сімерка, сто двадцять один, ось сто п'ятдесят п'ять, Гріль, Шерідан. В общем, що мені треба знати? Проти мене буде грати конь сто двадцять один і сім Б З сімдесят п'ять, так як я їду на мід. Да, я розумію, що в них є ЛТшка. ЛТшка, можливо, Шерідан буде дурити, тому пробую. Я взагалі кожен раз по дефолту просто заїжджаю, щоб підстріляти. Якщо я не стараюсь заїхати на горку, і в мене нема такий танк, як цей, в якого нема башні, то я стараюсь просто як мінімум відстріляти перекатку. Шерідан тут появляється, ми йому даємо борт і просто без зупинок проїжджаємо сюди за камінь. Проїжджаємо за камінь і чекаємо. Чекаємо чуда, поки щось станеться. Паттон веде себе досить агресивно. Я думаю, що він в'їде, в принципі, він не в'їжджає, але получає на фул хп, уходить в ангар. Я бачу Т Б Т, який за камнем, який підставляє борт, даємо дуплет, від'їжджаємо. В цьому бою достатньо сильно круто. Як ви розумієте, їхня команда в тупу просто виїжджає на мід і просто зливає. Абсолютно нічого не роблячи. Наші займають правий фланг, вони вже на першій лінії стоять на горці, тобто я себе можу спокійно тут відчувати, мені навіть не треба нічого контролити. Гріль там ніби перекотив, але ніякої угрози він не, не представляє для мене. Я чекаю, Т Б Т як стояло бортом, так і стоїть. Я собі спокійно виходжу, даю ще один дуплет. Мене не пробивають два танка. Да. І круто, круто досить сильно. Таких боїв їх один із п'ятнадцяти, можливо, з двадцяти, їх зовсім мало, тому не варто думати, що, блін, який класний танк. Ну, танк насправді не дуже класний, тому що броні в нього майже нема. сто сорок дев'ять альфа, питання до В Г. два і нолимся, жорстко два і нолимся. Як ви бачите, фугасів у мене нема виключно, я граю на Б Б, виключно на Б Б. Зараз у мене танк під плюшками, це мається на увазі, що у мене плюс п'ятдесят відсотків до срібла, сто сорок дев'ять альфа — це жорстко. Це типа прям таки жорстко. Я, ну, є плюс-мінус двадцять п'ять, у мене вилетіло мінус сімдесят п'ять. Т В П їде, Т В П приїхав. От. Їхні танки так досить гарно підзлили, обільненько підзлили. Я розумію, що мені тут робити, в принципі, нема що, тому що виїжджати на фул корпус, підставлятися я не хочу.
Чекаю, можливо, базік від'їде. Базік від'їжджає, залітає в люк. Окей. Базік від'їхав, я маю можливість теж від'їхати. Я бачу, що у них хом'як знаходиться вже на нашій плюс-мінус половині. Я говорю зараз про восьму лінію, восьму і дев'яту. Я скидаюсь туди, наші стоять на горці і успішно дефають їх. Без ніяких проблем я собі перекатую на... до хом'яка. Тим часом хом'яка розбирають, лишається практично шотним. Він лишається. Він не лишається. Він не лишається. У них є конь за будинком, який так само від них зливається, від наших зливається з горки. Я не пробиваю його, я питаюся під'їхати. Конь на фугасах, що типа окей, я не знаю, кого він на фугасах хотів пробити, якщо там стоять тільки тяжі наші на горці, але походу чувак не розібрався трохи з керуванням. Маю на увазі з кнопками, випадково переключився на фугас. Заїжджаю, заїжджаю у борта їхнім танкам з цього респа, даю Т Н Х, у них остається Т дев'яносто п'ять. Просто на пофіг. Їдемо. Судити дев'яносто п'ятку непонятно, напевно, треба трохи, але в цілому їхня команда типу, досить весело робила. Ну, дев'яносто п'ять це непонятно, хорошо чи погано, що вона. Для мене це добре, що вона тут стояла. Я його якимось чином підриваю, набиваю чотири триста. І бій закінчився. І от перший бій. Нафармив я от стільки. Нагадую, що цей бій нафармив я під плюхами. Дев'яті рівні зараз непогано стали фармити, тому не бачу навіть ніякого смислу грати на восьмих. Можливо, є якийсь смисл грати на восьмих, але ну, на дев'ятих трохи не вистачає пробиття. Хоча на дев'ятих не вистачає трохи пробиття, та, хоча пробиття там куди цікавіше, ніж на восьмих. Та, тому я граю переважно на дев'ятих і переважно із-за пробиття, тому що цікавіше стало фармити на дев'ятках. Я думаю, що В Г буде робити якоби все-таки мету і буде потихеньку з-, е, пересаджувати гравців на дев'яті рівні. Да, тобто, якщо раніше були восьмерки для фарму, то зараз будуть дев'ятки. Окей, їдемо до другого бою. В другому бої мене кидає на промзоні. Опять, так як я казав, що ні для кого не секрет, що кидає проти десяток і дев'яток. Да, переважно. Бувають ще в одинадцяті, вісімки дуже рідко, сімерок я ще взагалі не бачив. Е, Кано сімерка, Бабаха, Б З шістдесят вісім, Конкерор аш три.
Е, і Яга Е дев'яносто. До речі, Яга Е дев'яносто досить цікавий танк. Можливо, наступний гайд. Я, в мене він є, я на ньому ні разу не грав, можливо, наступний гайд про нього запишу. Е, значить, я розумію, що мені справу робити нема що, тому що броні у танка немає, вона ніби є, але вона дуже рандомна. Я говорю зараз про башту, і башта вона броньована настільки, що, в принципі, восьмі дев'яті рівні з голдових снарядів будуть вас просто шити по башці в нуліну. Я бачу, що сто п'ятий їде ніби світити зеленку. Відповідно, що? Відповідно, я задефу і попробую щось дати звідси, з цього респа. Чарфутюр займає безполезну досить позицію, він питається світити їхню, їхній кемп, там ніхто, вони не будуть світитися, тому що туди ніхто не їде. От і ніхто туди світити не буде. Як ПЗ досить весело робить. Хоча ні, він не досить весело робить. Окей, помилився. Значить, сто п'ятий сто п'ятого пересвічує манта, я не даю по чарфтюру. Я розумію, що сто п'ятому габела. Абсолютно, вони двоє в ямі, точніше втроє. Дуплет сто п'ятого потихеньку забирають. Я розумію, що тут робити, в принципі, нема що. Чарфутюр і манта не будуть виїжджати. У нас стоїть на нульовій лінії три танка, які так само не будуть виїжджати. От. Я розумію, що мені тут особливо нема що робити, тому і ще паралельно бачу, що їхня команда, в принципі, починає пушити нашу. І робить це успішно. І робить це успішно, тому я собі приймаю рішення поїхати на праву сторону на кемпу. Так як на цій карті іменно з цього респа, іменно з цього респа кемпа це імба. Да, були в мене тут мислі десь, в принципі, задефати, дати дуплет сімерці. Я розумію, що, напевно, це погана ідея. Тому що можу так само прийняти на фул хп при виїзді. Тому їду просто в тупу на кемпу, без засвіта, без нічого. Спокійно собі проїжджаю. Вот. І будемо далі дефати. Будемо далі дефати і терпіти. Як ви бачите, вже три хвилини боя майже пройшло. Даги в мене рівно нуль. Восьма, дев'ята нульова лінія як стояла, так і стоїть. Абсолютно нічого не роблять. Чотири танка стоять на нульовій лінії і просто стоять. Але щось потрохи вроді починають двигатись. Але, але, але три хвилини бою вже пройшло.
Чекаю я їхнього вкату. Чекаю, поки аш три може підставиться, або конь. З них ніхто не підставляється. Вони потихеньку починають пушити. Вот. Сімерка ворожа починає пушити нашу сімку. Конь так само під'їжджає йому на допомогу. аш три не помиляється, він спотається, але від'їжджає назад. Розуміє, що може отримати звідти. Ну і терпимо, терпимо. В цьому бою, як я попередньо казав, що летіти так не буде вже. То половина снарядів упаде в землю. Бабаха в'їжджає практично на нашу респу, на нашу половину карти. Виїжджає базік, я заряджаю дуплет, дуплетом даю в гуслю і в землю. Ви можете в кінці почитати, скільки даги на виході я мав дати. От, але, але про що говорити? Про що говорити? Ну, давай нолимося, давай нолимося далі. Даю аш три. Нам підставляється яга, аш три нікуди не від'їжджає. Даю ніби ще раз аш три. І мав лишити його повністю шотним для себе, але він лишився не шотним. Тут погано вистрілив, вистрілив прямо у арку. Окей. Підставляється Б З шістдесят вісім, по Б З шістдесят вісім даю. Б З шістдесят вісім не звертає на мене уваги. Ну і окей. Е, мав давати Б З шістдесят вісім, але не дав. Їхній аш три помирає на фул хп в тупу. Пацани пушать далі, не звертаючи уваги взагалі ні на що. Даю ще раз Б З шістдесят вісім. Пробую їх заспотати. Опять Б З шістдесят вісім так і не від'їжджає і стоїть для мене на фул корпус. У мене снаряд падає в землю, я нічого не можу зробити. Я розумію, що конь виїхав і конь мене може пересвітити. Хоча я не в колі обзора, але я задефав далі за кущ, добираю Б З шістдесят вісім. Конь для мене в прострілі, тому зараз буду давати коню. Його добирає арта. Лишається в них три танка. Я пробую ще щось знайти тут. Поки що нічого не бачу. У мене в мислях зараз під'їхати до них. Виїжджає Яга Е дев'яносто, я їй не даю. Поки що. Вона зараз розвертає корпус ен ел де для мене. У мене снаряд летить хоч куди, але не туди, куди я зацілив.
Відповідно, питання, як він стріляє на дистанції, ви все бачите, як він стріляє на дистанції. Він не стріляє на дистанції. Вот. Питаюсь дати дуплет сімерці і один снаряд в землю, другий в гуслю. Вот. Я беру лампу, але це для мене абсолютно ніяк нічого не руляє. Рахунок одинадцять вісім, в них лишається два танка на... в ангарі. Да. У мене в мислях зараз об'їхати ангар по міду і з міда заїхати їй в Бартіну. Да, якщо в мене вийде. Що я пробую зробити? Наші танки в'їжджають, спотують ягу. Я розумію, що її зараз будуть розбирати, і мені там робити більше немає що. Абсолютно. Тим часом Кано виїжджає до мене на фул корпус. Я заряджаю дуплет. І благо цей дуплет залітає рівно туди, куди я стрілив, що для мене дуже непогано. Я лишаю повністю фуловим ще. Кінець катки, я щось трохи настріляв, що не є погано. У них лишається стерва і арта, я розумію, по стерві є інфа, по арті, ну, вона зараз появиться. От. Е, їду я в тупу, розумію, що мені взагалі нічого не грозить, навіть якщо мені там дадуть два-три шота, мені абсолютно пофіг. От, спотаю стерву і в землю опять. І опять в землю. Можете почитати, скільки вистрілів в землю. Тобто цілий танк я не попав, але потім в лючок я попав. Стерво вспіло вистрілити по мені два рази, стерву добирають. Арту так само забрали. Ну, такий от він волкодав. Цей бій у мене був вже без плюх, без п'ятдесят відсотків до фарму, тому на скріні ви можете побачити, скільки він за цей бій нафармив. Отакий от він волкодав. М-м, так собі танк, але танк для фарму, в принципі, може бути. В принципі, може бути, але, якщо чесно, це лайно. Отак от, бути чесним, це лайно. Задоволення від гри він ніякого не приносить. В принципі, як і більшість наших преміум танків. І преміум танків, і не преміум танків. І саме головне, задоволення не приносить сьогоднішній рандом. От так. Все. Всім дякую за перегляд і всім б б.